Усім привіт! На зв'язку команда Shark Trade. Усіх вітаємо із Новим роком та початком нового торгового тижня. Давайте глянемо Форекс пари, криптовалютні пари, розберемо новини та побудуємо план на тиждень. Почнемо ми з новинного календаря. Бачимо, що сьогодні у нас Bank Holiday в Італії та German Prelim C P I. Познач-, позначка All Day. Чому? Тому що сьогодні шість земель Німеччини впродовж дня будуть надавати свої дані по C P I. Далі у нас вівторок, середа доволі гарні волатильні дні. Тобто є новини по I S M Services P M I, е, JOLTS, Job Openings та Unemployment Claims, F O M C Meeting. Доволі волатильні новини. Очікую хороше розширення ціни у дані торгові дні. У четвер у нас відсутність новин. Думаю, що там будуть відносно менші муви ціни, ніж у вівторок та в середу. Та у п'ятницю знову бачимо Employment Change, Unemployment Rate по C A D та Unemployment Rate та Non-Farm Employment Change по U S D. Якщо коротко, то даний тиждень буде доволі гарно показувати стан ринку праці по U S та також бачимо F O M C Meeting, там, де буде обговорюватися загальна стан, загальний стан економіки та, в принципі, розмови про зниження або підвищення ставки. Ось. Йдемо до F X пар. Давайте глянемо євро. Якщо опиратися на тижневий період, то у нас бачимо таргет. З таргетом виступає даний тижневий свінг. До нього ми йдемо доволі в хорошому O F, перекриваючи даний імп, даний імп. Бачимо, що на сьогодні у нас залишений даний Fair Value Gap з Daily. Саме в ньому я очікую побачити реакцію ціни, після чого за підтвердженням розглядати позиції у шорт напрямку. Погано те, що з чотири H у нас немає тригера по ліву сторону. Можливо, утвориться даний свінг через дві години сорок хвилин, або ж вже від тесту даного імба ми, в принципі, будемо бачити якусь певну, якусь певну реакцію. Очікую, в принципі, буду працювати тільки за підтвердженнями та за наявністю тригерів. По Г У ситуація аналогічна. У нас є таргет з weekly, даний свінг. З daily у нас також залишена дана неефективність. чотири H бачимо підхід слабкий. В принципі, ми наразі перебуваємо в межах даного імбалансу, що, в принципі, виступає денним імбом. Ось, тому, тому тут цікаво побачити тригери з чотири H, або ж, до прикладу, після захоплення годинної ліквідності сформувати повноцінну reversal модель, після чого вже дивитися, як ціна реагує на ті чи інші фактори. Наразі я entry моделі для себе не бачу, тобто ми продовжуємо рухатися в такому вмираючому висхідному русі. Можливо, до речі, після зняття даного свінга я розгляну якісь певні позиції, проте тільки за підтвердженням.
Ось. Рухаємося до криптовалют. Якщо глянути на B T C, то у нас залишили даний місячний імб, від якого я би очікував основну експансію ціни вище. Якщо говорити про intraweek перспективи, то бачимо, що у нас з daily ось тут відбувся збір внутрішньої ліквідності та сформували даний імб, від якого, в принципі, було б цікаво продовжувати розглядати лонг позиції. Про те, щоб до нього дійти, потрібно, щоб був якийсь певний тригер. Бачимо, що даний свінг захоплювався, але наразі реакції на нього не бачимо. Залиш-, залишений наразі даний свінг та даний fair value gap, також як таргети. В принципі, будемо дивитися, що ціна протестує швидше та яка, та яке підтвердження буде на той чи інший інструмент. Тобто, якщо ж спершу захоплюємо даний свінг, то, скоріш за все, відкат буде плюс-мінус в дані зони. Якщо ж ми після захоплення даного свінга покажемо реакцію сюди, то звідси я би розглядав ріст, до прикладу, до даних еквалів, які сформуються. Ось, давайте глянемо ефір. По ефіру аналогічна ситуація з місячного таймфрейму, тобто у нас залишений даний місячний імп, від якого, в принципі, очікується подальша експансія ціни. З weekly бачимо, що у нас доволі мало інформації, перейдемо на daily. З daily бачимо, що у нас ось тут знімалася внутрішня ліквідність, тобто з даних свінгів. Ось тут також було захоплення ліквідності. Ось. Також сформувалося два fair value gap, від яких я би розглядав лонгові позиції. В даних зонах, за підтвердженням, я би працював у лонговому напрямку в межах даного свінга, якщо він сформується, та даного fair value gap. Ось, план такий. В принципі, глянули F X, глянули крипто, трішки розібрали новини. Усім бажаю гарного, продуктивного місяця, також хорошого профітного тижня. Якщо будуть якісь запитання, то welcome у коментарі. І, в принципі, гарного дня. Почуємось.